Не згідні, з яких підстав не згідні, на підставі чого була винесена постанова про закриття кримінального провадження і які у вас матеріали з собою є зараз в судовому засіданні.
Значить, шановний, шановний суд, е, значить, дане кримінальне провадження, е, яке було,
Що було зроблено в межах кримінального провадження два нуль дев'яносто три, на підставі чого було винесено постанову?
дане кримінальне провадження було закрите, значить, на підставі пункту першого частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу України у зв'язку з відсутністю подій кримінального правопорушення. У ході досудового розслідування даного кримінального провадження було допитано ряд службових осіб військової прокуратури Західного військової прокуратури Ужгородського гарнізону, також працівники Служби безпеки України Закарпатської області, інші особи, які були вказані у скарзі, у скарзі Богдана. Відповідно, дані копії протоколів можу долучити до суду, до матеріалів досудового розгляду.
Яких саме протоколів?
Саме протокол допиту Харлапова Прокуратури Західного регіону України.
Скажіть, будь ласка, є можливість отримати для огляду матеріали кримінального провадження чи ні?
Є можливість, ну, єдине, що не впевнений, що зможу забезпечити на сьогодні ці матеріали.
Оскільки, щоб з'ясувати всі причини і обставини закриття е, самого кримінального провадження, які були винесені процесуальні документи, судом ставиться на обговорення щодо витребування матеріалів кримінального провадження. Скаржник, будь ласка, і ваш представник не заперечує.
Ваша честь, я навіть наполягаю на тому, щоб е, витребувати дані матеріали кримінального провадження. Ваша честь, я би попросив зобов'язати військову прокуратуру надати е, матеріали кримінального провадження, щоб е, шановний суд удостовірився у е, наявних протоколах, які ви хочете подати до суду, чи вони відповідають оригіналам, а також інші питання, які е, можна буде з'ясувати в ході огляду дан- матеріалів даного кримінального провадження. Е, Крім того, ваша честь, я би хотів е, ну, таке прохання е, до, до вас, щоб зобов'язати на сьогоднішній день надати, оскільки військова прокуратура знаходиться тут недалеко, хвилин п'ятнадцять ходьби, і оголосити там технічну перерву, хай ну, на півгодинки, на годинку.
Чи є фізична можливість забезпечити сьогодні матеріали кримінального провадження?
Шановний суд, щодо, щодо представлення матеріалів кримінального провадження в суд не заперечую. Єдине, що на сьогоднішній день забезпечити, саме сьогодні, до кінця дня не вдасться забезпечити. У зв'язку з тим, що і з тих самих і технічних причин, і причин і службової зайнятості, враховуючи, що кримінальне провадження не зберігається ані в мене, ані в слідчого, а в архіві, тому буде, є встановлена процедура отримати його з архіву, відповідно, я його отримати сьогодні не можу, щоб сьогодні представити до суду.
Суд ухвалив задовольнити, задовольнити і витребувати з прокуратури матеріали кримінального провадження.
На будь-яку іншу дату. Шановний, шановний суд, е, значить, дане кримінальне провадження, е, яке було
Що було зроблено в межах кримінального провадження два нуль дев'яносто три, на підставі чого було винесено постанову?
дане кримінальне провадження було закрите, значить, на підставі пункту першого частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кримінального процесуального кодексу України у зв'язку з відсутністю подій кримінального правопорушення. У ході досудового розслідування даного кримінального провадження було допитано ряд службових осіб військової прокуратури Західного військової прокуратури Ужгородського гарнізону, також працівники Служби безпеки України Закарпатської області, та інші особи, які були вказані у скарзі, у скарзі Богдана. Відповідно, дані копії протоколів можуть долучити до суду, до матеріалів досудового розгляду.
Яких саме протоколів?
Саме протокол допиту Харлапова.
В судовому засіданні продовжується перерва при розгляді справи, скарги. В судовому засіданні узгодимо зараз з скаржником і представником щодо наступного акту судового засідання. Як вам в часі? Суд іде вам на зустріч, як в часі вам буде можливо.
Ваша честь, я хотіла би залишити вам газету, я представник преси, здесь саме по цій справі. Вона досить резонансна в Закарпатті, так що я вас просила б познайомитись. І вас також я прошу ознайомити, як ви могли закрити справу, не допитавши основних свідків. Як це ви це могли зробити?
Кого, а що ви власне мене запитали свідків?
Вам заказали цю справу? Справа заказана?
Почекайте, ні, ні.
Почитайте, будь ласка, що ми, що ми знаємо про цю справу. Почитайте, і все Закарпаття знає. І не думайте, що це буде тишком-нишком. Буде знати про це вся Україна, що ви робите.
Завтра зранку, завтра зранку будуть матеріали.
Да, виходьте, будь ласка.
А чому ви не вийшли? Чого ви тут рішаєте? Чого ви залишились? Чого всі вийшли, а ви залишились?
Виходьте, будь ласка.
Ви тут як вдома себе почуваєте у суді в кабінеті, так? Вам не соромно брати участь у фальсифікації процесу? Ви фальсифікатори, хлопці. Ви чули про Революцію Гідності? Чи ви не чули про таке поняття? Ви чули, що на, на Майдані люди гинули за правду? А ви що робите?
Хлопці, вам не соромно брати участь в цьому? Ви не провели жодних слідчих дій і закрили справу. Ви ж військовий. Ви провели хоч один перехресний допит слідчий? Чи у вас всі покази однакові і нема розходжень?